Морські монстри минулого. Привіт, друзі! А ви знали, що за часів динозаврів у морях теж жили справжні гіганти? Але вони були не рибами, а хижими рептиліями. Сьогодні я розповім вам про трьох найцікавіших морських мешканців мезозойської ери – іхтіозавра, мезозавра та плезіозавра. Іхтіозавр – блискавичний мисливець. Він виглядає як дельфін, але насправді це справжня морська рептилія. Іхтіозаври могли плавати зі швидкістю до сорока кілометрів за годину, майже як акули. Їхні очі були найбільшими серед хребетних тварин, до двадцяти п'яти сантиметрів у діаметрі. Вони дихали легенями, тому їм доводилося виринати на поверхню як китам. Іхтіозаври не відкладали яйця, а народжували малят прямо у воді. Їхні зуби були пристосовані для ловлі риби та кальмарів, але деякі могли нападати навіть на менших іхтіозаврів. Як ти думаєш, іхтіозавр їв водорості, рибу чи динозаврів? Правильно, рибу. Мезозавр – перший морський хижак. Він жив ще до динозаврів і був одним із перших хижаків, які повернулися у воду. Вони мали довгий хвіст і перетинчасті лапи, що допомагало їм швидко плавати. Його щелепи були наповнені тонкими гострими зубами, ідеальними для ловлі риби та ракоподібних. На відміну від іхтіозавра, мезозавр міг виповзати на берег, щоб погрітися на сонці. Його шкіра була схожа на сучасних крокодилів з міцними лусочками, що захищали від хижаків.
Плезіозавр – загадковий велетень. Ого, яка довга шия! Це плезіозавр. Його можна впізнати з першого погляду. Плезіозаври могли виростати до п'ятнадцяти метрів у довжину. Вони мали маленьку голову, але дуже довгу шию, яка могла мати понад сімдесят хребців. Чотири потужні ласти допомагали їм швидко маневрувати у воді. Вчені досі не знають, чи могли плезіозаври піднімати голову над водою, як у фільмах. Їхні зуби були спрямовані назад, щоб утримувати слизьку рибу у роті. Як ти думаєш, плезіозавр міг жити у сучасних морях? Ні, він вимер разом із динозаврами. Друзі, тепер випробування. Вгадайте, яка з цих тіней належить іхтіозавру? Правильно. А тепер найцікавіше. Запросіть батьків і разом намалюйте або зліпіть пластиліном свого улюбленого морського динозавра. Дякую, що були зі мною. Ставте лайк та підписуйтесь.